Мої вітання. Дуже часто колись ходив до дилерів Stihl, багато спілкувалися там з людьми про асортимент і все тому подібне. І хочу показати лінійку двохміксових двигунів, яких у нас не дуже люблять. Хочу показати асортимент. Все ж таки, скільки їх. Дуже цікавий каталог, багато продукції, що можна подивитися. Зараз я перегорну, покажу. Так, ось це навіть трошки забагато. Так. Ага, ось воно. Так, сто сімдесят, це звичайний двигун, сто вісімдесят теж звичайний, сто вісімдесят один. Два мікс. Гарно видно. Йдемо далі. сто дев'яносто четверта, два мікс. двісті одинадцята, два мікс. двісті тридцятий звичайний двигун. двісті тридцять перша, два мікс. двісті п'ятдесята звичайна. двісті п'ятдесят перша також два мікс. двісті сімдесят перша також два мікс. двісті дев'яносто перша два мікс. Де в нас є одиничка, це двохміксовий двигун. А звичайний двісті шістдесятий теж легендарна професійна пилка. Ось о. Це вже в нас М-троніки пішли, які теж не, нас не люблять. Також триста шістдесят друга М-тронік, триста шістдесят перша, також двохміксова, чотириста шістдесят друга М-тронік. О, ось гарно видно, зараз приближу. Тобто асортимент двохміксових двигунів, ну, дуже великий. п'ятсота серія, ну, це такі вже професійні пили, де треба робити валку. Ось шістсот п'ятдесят перша. Ну, дивіться самі скільки. М-троніки на два міксові, шістсот шістдесят перша, вісімсот вісімдесят перша, вибачаюсь. Також два мікс, ось гарно видно, два мікс, М-тронік. Ось також теж сто дев'яносто четверта, два мікс, М-тронік. Ну, двохміксових двигунів дуже багато. Що я хочу сказати?
Що дуже багато їх все-таки. І тоді, як ми спілкувалися, все ж таки там більше переходять на ці, як то кажуть, євростандарти, Євро два в Європі. Це вже все дуже давно. Набагато раніше, чим у нас це все виходить. Там люди користуються цим інструментом. Зрозуміло, що тут потрібно трошки інший догляд за цією пилкою. А так, як нас звикли, ну, попрацював, поставив та й все. А тут, а да, треба частіше трошки дивитись за тим фільтром. Я ж кажу, дуже вони багато бояться оцього грязного фільтра. Ну, така особливість. Ну, як завжди, в якійсь техніці ідеально нічого немає, скрізь треба чимось жертвувати. Я нікому там не хочу чогось доказати, ну, інструмент буде працювати завжди, якщо за ним дивитися і своєчасно обслуговувати. Чи то два мікс, чи то звичайний двигун. Так що вирішувати вам. Поганого інструменту немає. Можливо, будь у нього просто поганий хазяїн. Ну, можна попасти, звісно, на погане мастило. Тут від цього теж також ніхто не застрахований. Це такі фактори, так само і з бензином. А так, щоб сказати, що це поганий інструмент, я не скажу. Тому, кому цікаво, пишіть, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.